Росіяни починають завозити військових з К Н Д Р на позиції навколо Суджі. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко. За його словами, їх розподіляють по різних підрозділах і намагаються замаскувати. Обережно заводять на позиції. Зосереджують північніше, західніше та східніше від міста Суджа. І от таким чином понад одинадцять тисяч КНДРівців вже присутні на Курщині, зазначив Коваленко. Їх навчають користуватися F P V-дронами та дронами-розвідниками, показують можливості ударних Б П Л А «Ланцет». Також, за даними Коваленка, переважна частина північно-корейських військових зараз навчається в умовах реальних бойових дій. Ну і також зауважу, що от у Сполучених Штатах Америки підтвердили, що солдати Північної Кореї вже на Курщині воюють. І, зокрема, вони брали участь у бою четвертого листопада. Про це з посиланням на двох американських посадовців написало агентство Reuters. Посадовці не повідомили, чи були втрати з боку Північної Кореї, і не надали інших подробиць про перебіг зіткнення. Також зауважимо, що на початку цього тижня Пентагон заявив, що у Курській області перебуває щонайменше десять тисяч північнокорейських військових, і додавши, що загалом у Росії від одинадцяти до дванадцяти тисяч військових з К Н Д Р. А от переможець на виборах президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів телефонну розмову з головою Південної Кореї Юн Сук Йолем. І от серед іншого говорили про ситуацію з розгортанням військ К Н Д Р у Росії для допомоги у війні проти України. Сторони висловили стурбованість питанням безпеки та ситуацією в Україні. Про це повідомляє Yonhap News Agency.